Like sipping an Novocaine. We're far from where we started when things were getting harder. I'm trying to feel your pain. And I know I'm pretty stubborn, but you're also pretty stubborn. I don't ever talk about our next move.
Зробила лазанью, не подивилась на графік відключення світла. Світло пропало, не встигла поставити у духовку. Поставила на плиту на самий маленький вогонь прямо у цій формі скляній. І, до речі, листи майже готові. Ось вони м'якенькі. Я їх не відварюю, я кладу сирі, тверді. Фарш готовий, в принципі, соус також. Треба, щоб листи приготувались і сир розплавився. Зараз на маленькому вогні подивимось. Тут кавунчик гризу. Такий добрий кавун, дуже солодкий. Це батьки чоловіка купили на столичному ринку. Прям найкраще за літо. За ціле літо, скільки брали кавуни, ми їх любимо, часто беремо. Не було такого класного. Цей просто ідеальний. Хрумкий, солодкий, соковитий. Супер. І ще зробила тісто на млинці. З'явиться світло, насмажу млинці одразу на завтра, на сніданок, щоб були. І в мене, напевно, половина піде на завтра. І ще залишиться тісто чи на післязавтра, чи можна буде туди додати борошно і зробити щось інше. Я, буває, так роблю, у мене стоїть тісто, можна додати борошно, розпушувач і зробити панкейки. Також на молоці вони готуються. Так, для різноманіття можна буде ще млинці. Одразу зробила багато, щоб зекономити собі час. А зранку я просто в них начинку зроблю.
Грибочки втікли. Світло за день до цього так і не з'явилось, тому довелось смажити вранці, але нічого, швиденько насмажила. Начинку зробила гриби ерінги, трохи додала соєвого соусу та сиром. У мене дуже люблять всі з таким плавленим звичайним сиром. І складаю дітям перекус в школу, просто на перервах перекусити. Пиріг, купуємо такі пироги у Новусі та печиво. Роздаю сніданок, млинці, помідорки і збираю чоловікові обід на роботу. Це зазвичай щось просте. Тут гречка, запечена індичка, також сюди складаю. У нього такий контейнер подвійний для основної страви та для якихось овочів, для салатику. І поруч або нарізаю просто огірки, або помідори, або роблю зранку салатик. Тут просто нарізала помідори, додала оливкову олію, сіль, перчик.
So much younger when I met you, and we both know this is a bad one.
Боже, красунчик, я вам встигаю показати, як виглядають діти тільки в продуктовому магазині. А штанці які, йо-моє. А ти відійди отак назад, бо ти не влазиш. О. Ну, боже, це школярик. Поки готую вечерю, покажу, що купила. Заїхала в Єву, купила гель для прання, і зараз на них діє знижка. Один коштує 240 гривень і другий в подарунок, тобто за 242. На касі тільки я про це дізналась. Така приємна несподіванка. Також взяла, зараз закінчується гель для миття посуду, це Україна, це також Україна. Зайшла в Джуну, Матвію білизну купила і зубні пасти. Ось такі взяла, те, що було, це Болгарія. Мені чомусь завжди цікаво прочитати, хто виробник. Ми приїхали в Блокбастер. Сьогодні зустрічаємось з Ярославою та Євусею. Ми раніше приїхали, чекаємо їх. Людей дуже-дуже мало. П'ятниця вечір. Я здивована. У Лавіні такого ніколи не буває. Зазвичай там купа-купа людей. А тут прям порожні коридори.
Поки чекали дівчат, я зайшла в Вайкікі. Тут великий відділ Waikiki Home. Подивіться, скільки краси є до осені. Мені все дуже подобається, але я стрималась, нічого не купувала, тому що і так багато різного і декору, і посуду маю. Мені дуже сподобались ось ці скляночки в осінньому стилі, рушники також дуже гарні. Можливо, за рушниками повернусь, тому що це постійно потрібно. Ось такі тарілочки також цікаві. І тарілки з гарбузами, досить яскравих кольорів.
Ярослава повела мене в лазертаг. Ми всі мокрі, червоні. Ось так вкладала волосся, фарбувалась.
По тобі не видно, що ти червоний.
Тепер Да?
Все нормально, да. А я.
Ну, до речі, вже трохи охололи. Це було дуже складно бігати, стріляти, але ми перемогли дітей. Йдемо, а в що ми йдемо?
Да, а тут і тут нікого немає.
Ось в таку штуку. Знов нікого немає, дуже мало людей. Я ще дуже хотіла оце всередині людини. Сходимо сюди на квест. І що? І Євуся хоче на лазілку лабіринтики. А тут знов нікого. А може ми можемо прикласти де зайти? Чи самим не можна? Ти ж знаєш, що робити? Ви ж тут були? А, треба зачекати, коли вони повністю пройдуть. Видно, як люди проходять.
Найбільше мені сподобався музей-атракціон всередині людини. Я давно хотіла сюди потрапити. Тут різні інтерактивні завдання. Потрібно почистити зубки, вони спочатку жовті, потім стають білими. Далі тут про вухо і різна інформація також написано про барабанну перетинку, про око, про ДНК, про м'язи, шлунок, кишківник. Дуже багато цікавої інформації. Якщо не поспішаючи йти, все роздивлятись, дуже рекомендуємо тут побувати.
Апсіх!
Він тут чекає.
Ми в носі. І він чхає.
Ми дітей залишили в цій ігровій.
А я з лимонадиком. Бо мені так жарко, що я досі не можу. Я б ні за що не поїхала, ні за що.
І все, і почала. А вона ще крутиться, бачиш?
А, вона ще, да, ще й по колу. Боже, я б там вирішала.
Боже, вони мовчать.
А вони мовчать, дійсно. Наші зараз будуть їхати на машинках.
Майже нічого не знімаємо. Дітей не годують, голодні. Голодні діти. У нас остання локація. Діти в такому лабіринтику прикольному, типу квестик. А, давай, давай, покажи, що ти там. Ой, боже. Складно, да? Складна штучка? <laughs> Єва <laughs> повісла. Ось такий дуже прикольний. В Лавіні нічого, господи, <laughs> нічого подібного немає. Треба пройти ось там такі мотузочки, тут якісь напівсфери, тут такі мостики хитаються. Боже, це для дітей дуже корисна річ. Ось так пройти. І тут якісь штучки. Дуже прикольно. Вже, ну і не було особливо людей, а зараз майже вже нікого немає. Вже 9 година, ми досі гуляємо. Ми ніколи в такий час не гуляємо. З Ярославою теревеніємо і не можемо закінчити, поки все переговоримо. Зараз же будемо намагатись забирати дітей. Що нам ще робити в 21:30? <laughs> Запіхувати тікети. О, клас. Запіхувати тікети, щоб отримати якийсь подарунок, обміняти їх на іграшку. Чи що там ще? Дуже добре провели час з Ярославою. Дякую їй за компанію. Діти щасливі. Відсвяткували перший тиждень школи, особливо для першачків, це дуже важливо. І повертаємось додому. Поки чоловік розпалює вогонь, покажу вам, що у нас у дворі. Давно вам не показувала свій городик. Покажу, як він наразі виглядає. Помідорчики ще є. Це у нас сьогодні. Яке там? Тиждень школи пройшов. Початок вересня.
Такі. Всі верхівки поприщіпувала, пообрізала. Черіки. Ось ще будуть тут, тут. А вони такі поодинокі, тому що відриваю те, що вже стигло. Ось тут була ціла гілочка, тут відірвали, відірвали, ця залишилась. Тут такий у мене мутант подвійний. Тут у мене багато різних сортів. Є ось такі темні чері, вони дуже смачні. Прям більше за все мені в цього року сподобались. А я, до речі, не пам'ятаю, чи я вам розповідала, підрізала помідорчики і випадково, да, розповідала, ось обрізала гірлянду ось цю. Випадково розрізала. Цибульку винула, сохне, потім позбираю. Розмарин 2 кущики мені вистачає. І ще у мене є ось там на терасі в кашпо. Рукола вже не смачна, але я її залишила, тому що мені дуже подобається, як вона цвіте. Ось такі жовтенькі квіточки. Тут полуничка, щось навіть є інколи пару ягідок. Така цибулька. Тут насушила собі чабер, решту <laughs> мені не потрібно, це вже забагато. І ось тут є чебрець. Так, це бур'ян, це петрушка, морква. Моркви багато, моркву їмо. Ось тут все з'їли, тут все повиривали. Ось така гарна, смачненька морква. Базилік. Малинка. Це ремонтантна, тому вона зараз ще достигає. І трохи ще є огірків. Ось є. І тут маленькі. Десь ще бачила. Коротше, там є. А ці вже сухі. Цей сорт чи погорів, чи вже закінчився. А ось тут у мене був інший сорт, він зелений. І він аж сюди пустив. А тут ми вже з'їли, ось огірок залишився. Такий. А ось ще є. Ці не бачила.
Тут два. Коротше, ще щось є. Кабачки також кожного дня збираю. Їмо, ми їх любимо. У мене цього року два кущика. Ось. І там є, і тут. Басейн вже потрібно розбирати. Ми вже майже його злили. Трошки залишилось. Зараз покажу, що там. Там діти накидали іграшок. Тут Полінка кидала. Мої також всі разом бавились, щось кидали, щось діставали. Ось залишилось. Хотіла повиймати, а сачок тут якось опинився. Вже не дістала. Ось майже порожній. Спустимо і будемо складати. Я спочатку думала, що ми залишимо басейн тут і на зиму. Багато хто так залишає, але чоловік сказав, що треба зібрати, що не треба йому тут зимувати, і тепер у нас залишиться під ним жовта трава. Ми знали, що таке буде, але я думала, що він буде тут стояти і нічого не буде видно. Зараз його будемо, ну не зараз, не знаю, колись будемо збирати, залишиться таке коло, але на цьому місці чоловік хоче зробити майданчик, засипати піском, не знаю чим ще, можливо, якось бруківку викласти. І буде тут такий майданчик стаціонарно під басейн. І влітку вже будемо його діставати.
Had another talk about our next move, and it's getting old. We were so much younger when I met you.
Тут у мене біля тераси ось такий рокарій я робила. На каналі є відео, якщо ви недавно підписались, то можете його пошукати. Тут у мене такі трояндочки, самшит, лаванда, хоста. Це не пам'ятаю, як називається, юка. Камінці, такі також ґрунтопокровні, шиловидний флокс, ще одна лаванда.
Дуже люблю цей рокарій, і всі, хто до нас приїжджає, його завжди хвалять. Що дуже він подобається. І у мене тут цей флокс почав знову квітувати. Тільки не знаю, чому ось так тільки в одному місці. Можливо, так підстригла, що там залишилось. А далі ні. Тут вейгела, також вона трохи вирішила ще поцвісти. Ось квіточки і тут. Злаки, барбарис, кизильник, сосна, перовськія. І це сакура Луїзіанія. Тут ми хотіли і хочемо засипати все шишками, але, як бачите, до лісу ніяк не дійдемо. Вже думаю, що треба їх замовити, та і все. Ой, тут, до речі, абсолютно несподівано. Чогось, якогось дива, виліз мускарі, <laughs> який взагалі-то росте весною, а тут він вирішив, що йому треба ще порости. Це наша найулюбленіша клумба, злаки, 2 метри висота вже. Ось які дуже гарні. І тут такі пухнастики, постійно ходжу і глажу. Настільки це приємно. Вероніка цвіте постійно. Так, тут чоловік поставив поливалку. Хотіла вам виноград показати, але тепер не можу туди дійти. Тут будемо камінцями все засипати. Тут також ці злаки, вони були зовсім маленькі. Зараз вже буквально, ну, може, місяць, да, пару тижнів пройшло, вони вже більші. Дуже швидко ростуть взагалі злаки. Ось цей кущ, ну взагалі оця вся клумба, це за рік вони так всі повиростали.
На вихідних, я вже казала, діти зазвичай проводять час з бабусею та дідусем, а ми з чоловіком вирішили посмажити собі люля-кебаб. До нього я роблю такий швидкий, можна сказати, салат, можна просто так нарізала помідорчики, трохи цибульки, полила оливковою олією та додала сир страчателла і окремо попросив чоловік замаринувати цибульку для того, щоб додати в лаваш. Тоненько її нарізала, додала сіль, лимонний сік та спеція сумах, це мелені ягоди. Поки ще погода дозволяє, проводимо час на терасі, протираю стіл. У мене завжди тут лежить ранер, стоять штучні рослинки, корзинка стоїть з серветками для того, щоб вони не розлітались від вітру, вони у мене завжди там сховані, і накриваю на стіл. Родіон вже посмажив м'ясо і грибочки, ерінги, які залишились зі сніданку, які я не використала. Також просто нарізала, обсмажили, а після цього вже можна полити соєвим соусом, теріякі або просто сіллю.
Yeah, this is a bad one.
На цьому завершую своє відео. Усім дуже дякую за перегляд. До наступної зустрічі!